Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять третє та завтра двадцять четверте червня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це напружений стресовий час Гекати перед народженням молодика. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Ще й поливи та підживлення рослин не можна проводити, бо це час стихії повітря. Рослини дихають, і це знак повітря. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третього та двадцять четвертого червня – це сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вживаємо їжу в ці дні часто, але маленькими порціями. Це знак Близнюки. І у близнюках не використовуємо для харчування щавель та шпинат. Будьте уважні, можлива алергія на ліки. А ось що готуємо для нашого здоров'я. Ось такі страви. Каші з каші всіх-всіх видів. Готуємо страви із риби, морепродуктів, із м'яса курки, індички, куріпки. Їмо доступні горіхи, кунжут, мигдаль, що в кого є. Використовуємо для приготування страв доступні овочі, фрукти, ягоди, вітаміну зелень за винятком шпинату та щавлю. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам, людського здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково удачі, удачі у всіх ваших справах. До зустрічі ввечері! На все добре!